Привіт! Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вирішила відзняти звіт по моїм просуванням по сукнях. Ці сукні я в'яжу в проєкті, до якого я нещодавно приєдналася. Проект без обмежень, моя сукня, який організувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». Це, як ви бачите, ось моя розпочата сукня, яку я розпочала. І я дуже-дуже задоволена тим, що в мене нарешті таки почало виходити. Я не знаю, скільки разів я пробувала і розпускала, це, це взагалі. Я вже навіть думала, що в мене нічого не вийде і вже не знаю, я була така засмучена, що пряжа дуже красива, мені так подобається, мені так хотілося таку червону сукню, а я раз розпочну, не вийшло, другий раз не вийшло. І ось нарешті, гляньте, яка краса, я дуже задоволена тим, що виходить. Ось дивіться, як воно переливається. Ну, дуже гарно, візерунок мені подобається. І взагалі я дуже задоволена. В'яжу я із пряжі, я колись показувала вам, пряжа Ангора, Ангора Преміум, Avanti Yarn. Так, тут п'ятдесят відсотків Ангора, сорок нейлон і сто металік. Ось видно вам, п'ятдесят грам, триста п'ятдесят метрів. Колір, колір Е Ф сорок два двадцять нуль сім. Можливо, комусь буде цікаво. Це така тонесенька ниточка. Бачите, вона виблискує. І тут паєточки. На ній є паєточки. Ой, вибачте. Воно виблискує паєтка. Паєтка під колір ниточки. Я вже бачу, що ну, дівчатка пробують цю пряжу, і відгуки вже навіть на неї є. В'яжу я, до речі, в дві нитки і спицями чотири. Я пробувала в'язати спицями три з половиною і чотири з половиною. чотири з половиною мені взагалі чомусь не сподобалось. Ну, воно ну, сильно таке рихле і мені не сподобалось. А три з половиною забите. І для мене, ну, для мене підходить на мою плотність в'язання, підходить, підходять спиці четвірку. В'яжу я дерев'яними спицями.
О, я їх зняла. Дерев'яні спиці Knit Pro Ginger. І мені подобається. Подобається результат, подобається, що виходить. Що хочу сказати щодо пряжі. У дівчат я бачила відгуки на пряжу, але без паєток. Ангора є і тридцять відсотків, і п'ятдесят, і сімдесят відсотків. Негативних відгуків взагалі не було нічого. І я нічого не скажу негативного, але одне, що з паєтками і з люрексом майте на увазі, можливо, це тільки в мене, це не знаю чому, але в мене пряжа косила. І в мене відео навіть десь є, я показувала це плаття, я розпочинала в'язати, ззаді в мене йшли арани. І вже до половини дов'язавши, я побачила, що арани мої пішли на косину, а мені хотілося зв'язати плаття. І не знаю, а так як дівчатка мені радили, що в ажурах пряжа не буде косити. І я вирішила спробувати зв'язати верх ажурний, потім спробую в'язати вже нижче лицьовою. І подивимося, буде надалі косити чи не буде. Ну, вже ж, якщо буде косити, тоді прийдеться, мабуть, я не знаю, робити собі, можливо, джемпер. Ну, взагалі, побачимо, що буде, але на даний момент мені дуже подобається візерунок. І пряжа, пряжа в'яжеться легенько і швидко, ну, класно. Мені подобається нею в'язати. І що дякую, велике <laughs> спасибі цій пряжі, що вона витерпіла мої всі розпуски. І як ви можете бачити, взагалі не видно, що я її сто п'ятдесят разів розпускала. Це, не знаю, я взагалі думала, що буде таке, як, як ганчірка, але ні. І пух, не знаю, видно вам чи ні, як показати пушок. І все, ось так, бачите, пушинки видно. Все залишилося як новенька пряжа. Так, спочатку, коли ви в'яжете, оці пушинки, вони обсипаються, залишаються на вас пушинки, але все рівно, все рівно воно розпушується. Я ж кажу, що навіть скільки, ось ви можете бачити, що вона розпускалася, і не один раз, до речі, як вона мене взагалі витримала, ця пряжа, я не знаю. Так що ось таке моє перше плаття, яке я заявляла у спільнику. Так що я на радостях, бачите, вирішила відзняти відео і показати, що ну, подобається мені. Це ще кокетка не повністю дов'язана, тут ще будуть йти ажури.
Ось так, тут один листочок ітиме, виходить на, на рукавчики і по три листочки наперед і, і спинку. Так що ось, ось така моя перша робота, мої просування. Ось так, бачите, покажу вам. Класно виблискує. Ви знаєте, якщо вийде, якщо вийде плаття, то навіть якщо плаття не вийде, то хочу білу. Біле собі плаття взагалі хотілося б з такої пряжі. Біле платтячко. Класно, мені подобається пряжа. Так що, хто не боїться, що пряжа косить, я вам рекомендую. Не скажу, не буду казати, як вона після прання, тому що я не прала, ще не знаю, як вона себе в носки покаже. Не буду нічого вам казати. Вже як зв'яжеться, вже як спробую, тільки тоді я зможу вам щось, щось про цю пряжу доповнити. Можливо, у дівчаток є в когось на каналі. Я ж кажу, що зараз я дивлюсь, що дівчатки пробують в'язати із такої пряжі. Ну, не з такої, але не люрекс, не паєтки, а звичайна ангора п'ятдесят і сімдесят, сімдесят взагалі така пухнаста. Класна, мені сподобалося. Так що будемо дивитися, що буде надалі, як вона себе покаже в роботі. Так, щодо цієї сукні я вам розповіла, відкладаю. І зараз, зараз, зараз візьму другу свою сукню. Так, ось, ось, ось у мене виходить, що, бачите, ось така сукня в мене виходить. Мені також нарешті подобається все, що виходить. До речі, візерунок мені порадила Оля Матерна. Олічка, дякую тобі велике, бо не знаю, ось можете ви бачити, що ось іде процес розпуску. Бачите, в'яжу і заразом розпускаю. І виходить, мені подобається, що виходить. Ось так. На рукавчики я не стала пускати візерунок, ну, щоб під куртку мені не було такого потовщення в рукавах. Не хочу. Тут хай воно буде таке, як резиночка і не резиночка. Ну, класно виходить. Гляньте, який візерунок. Оля, спасибі тобі велике. До речі, заходьте до Олі на канал. У неї взагалі канал з візерунками, які хочете, і ажури, і ромби, і арани. Олічка – це наша скарбничка візерунків. Якби знайшовся якийсь спонсор, щоб Оля змогла випустити книгу, це взагалі був би бестселер, бестселер український. Так що, можливо, хтось <laughs> мене почує, майте на увазі і звертайтесь до Олі.
Так, це щодо цієї сукні. В'яжу я із пряжі. Ось Alize Alpaca Royal. Так, тут сто грам двісті п'ятдесят метрів. Колір двадцять перший, можливо, комусь буде цікаво. О, це, до речі, за це плаття я казала, коли показувала свої шкарпеточки. І ось хочу я зв'язати ось такі шкарпетки якраз під ботинки і під це плаття, щоб були. Ось так, щоб вони виглядали, можливо, таким самим фінським візерунком. Такі широченькі шкарпеточки. Так, ось скільки вже я пров'язала. Тут резинка в мене один на один. Тут йде ложна кітльовка в мене. Ось, і пішов візерунок. Візерунок п'ять лицьових і дві петлі йде рисова в'язка. Ось так виглядає. Його навіть можна і наізнанку робити. Гляньте, і на ізнаночній стороні також класно виглядає. Так що ось такі в мене здвиги в моїх сукнях. Я нарешті задоволена, я заспокоїлася, то ну, я була дуже розчарована і не знаю, мені так хотілося зв'язати, а в мене і те не виходить, і те не виходить, і я майже взагалі нічого не в'язала, забросила, то в'язала шкарпетки. В'яжу також я на четвірки, я також пробувала на три з половиною. Мені не, не спод... ну як, сподобало, ось, до речі, воно майже непомітно, але все рівно трішки забитіше виходить полотно. І я вирішила в'язати, щоб воно більш таке еластичне було, в'язати спицями четвірка. Також в'яжу на дерев'яних спицях. Пряжа у в'язки дуже чудова. В'яжеться класно і після розпуску, як бачите, що також розпуск, після розпуску нормально, нічого немає, ніяких, ну, бачите, петельки, все, все нормально. Нічого, тут у мене йде три петлі по лінії реглану. І ось так, давайте рукавчики покажу. Ось так рукавчик у мене виходить. Ось так. Рукавчик без візерунку. Так, ну, І все. А, до речі, що, що я розпочала за пряжу і так і не закінчила. Пряжа мені подобається, в'язати її класно. Можливо, хтось уже пробував, в'язав, але я пробую вперше її, і мені вона подобається. Вона м'якенька, ну, але, можливо, буде покалувати. Ну, але я ж кажу, що я безчувственна мені, воно не, не коле. Ну, я, я терплю це, для мене це не, нічого такого немає страшного. І ця пряжа, що я вам показувала, також її, коли одягаєш, то трішки колкість відчувається. Але в'яжеться, в'яжеться пряжа що та, що та класно, мені подобається. М'якенька і швидко в'яжеться, все чудово. Так що, а в носки також я не можу вам сказати, як вона себе буде вести. Все потім уже <clears throat> в процесі носіння, тому що в'яжу на роботу, в процесі носіння я обов'язково вам розкажу, як, що до чого. А на роботу майже кожен день, та не майже кожен день. Хіба що просто плаття не кожен день вдягатимеш. А так, в'язати одне задоволення і з однієї, і з другої пряжі. Так що, я ж кажу, що на радостях я вирішила відзняти відео і показати вам, що в мене виходить, мої просування. Я задоволена тим, що, тим, що в мене виходить, тим, що в мене вийшло на даний час. Так що буду продовжувати і надалі. Хочу дов'язати вже кокетку, подивитися, що воно, як воно вийде. А там уже буду пробувати, коситиме чи не коситиме, буду щось, щось буду робити. Так що ось такі своїми роботами я поділилася з вами. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, підтримайте мій канал. Я буду вам дуже вдячна. Нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх готових робіт. Так, вибачте, поки лялякала, в мене сів телефон. Так що прийшлось бігти по зарядку, не доказала <laughs> трішки. На все добре, буду закінчувати. Дякую всім, хто був зі мною. Будьте здорові!